11 травня 2025 року, Остер. І так, що ми зробили за ці вихідні? Це, по-перше, удобрили квіти і все по листу, там я далі покажу. Це те, що було зроблено. Що із красивого? Ти просила показати, як цвіте. У нас дуже красиво цвіте фіалка. Отак от фіалка цвіте. І вона в цьому куточку вместе с мятой пішла. Это, нарциссики красивенькие стоять. Вот. Уже отходит, но это. Пішла в рост роза і троянда. Підказують, это, треба її підв'язати, трохи підмерзла на это місцях. Это. Піони нормально. А это там у Вероніки десь лілії вилазять, видно. В общем, тут палісадничок в прошлый раз убирали. От, він більш-менш красивий. З виноградом не зробив на цей раз теж нічого. Спина болить, поэтому будемо это. Цікаво, трохи видно щось на сливі на цій. Вот. Вона вроді не підмерзла. Там є, є, є. От. Абрикос, звісно, що нема. На цю сливу особо не дивився. Заканчують цвісти ландиші. Ландиші я трохи нарвав. От. Ландиші вже ну, зараз в цвіті, ну щось їх не дуже багато. От. Красиво цвіте земляника, суниця, да. От. Пішов рост потихенечку, виноград відходить. От. І тут на цій полуниці, що де, я покажу. А, отут. Вона, кстати, відходить після заморозків дуже хорошо. А ця перша, цей пегас, вже такі ягодки нав'язались. Якщо все добре буде, якщо сьогодні приморозку не буде, то може буде полуниця у нас в цьому році нормально, тому що тут накущується це альба прям, ну, дуже красиво. Я там далі, давай зразу покажу ці кущі. Отут, тут прям накущений. Я не знаю, не считав, но тут по 30-40. Ну вот видно, и вот и померша ягодка, цветочек. І вон померша ягодка. Ну і це що дошло, так що щось відійдеться, відіб'ється. Ну, ця стара полуниця теж цвіте рясно, красиво. Тут теж є побите і відцвітші. Это.
Тут посадили ми патісони на в'їзді. Ну, ми знайшли другого місця. Это. А, у нас куриця гуляє, треба буде випустити это. То, Наташу, это, випустимо. Так, з малиною знову нічого не зробили. Малина остається до наступного разу. Ну, що зробили гарно, це. Так, 11 травня продовження буде. Это. А що ми зробили тут? Це чеснок. Чеснок піднявся, він стоїть дуже красивий. Вчора його пропололи, ну, процарапали серединку і сьогодні добре по листу пройшовся. І чеснок, конечно, тут в начале, ну, прям красавчик. І далі теж пішов это. Чеснок краще, ніж лук. От. Присилив більше квітів. Тюльпан з ними тут красивий якийсь такий необичний. І що далі? Тут у Вероніки квіточки. Ладно, вернемося до чеснока. А, кабачки. Тут посаджені кабачки 6 штук, 7, 8, 6. Ну, десь это. Ну, коротше, на тому місці, де сиділи, то тут кабачки оставили. Це все місце оставили все-таки по помідори. В общем, чеснок тут, звісно, видно, що він різні сорти. Тут декілька рядків один сорт, тут другий сорт, уже не пам'ятаю, деякий сорт, але видно, вони, звісно, різні. Це от трохи веселіше, там трохи менше, але все одно весь чеснок більш-менш нормальний. З луком не дуже поки що, ну, він тільки підіймається, от, йому не вистачає то ли вологи, то ли это. Його теж побризали зверху. Наступний раз треба його буде полити, тому що лук він такий не дуже ще високий. Ну, він пробивається, може і відійде. А отут посадили два куста ежевики, там, де яблуня і стара малина. В общем, хай вона тут приживеться, а там буде видно. От. Ну, іншого місця поки що я не бачу. Так, повернемось до полуниці. Повернемося до полуниці. Оця полуниця, звісно, прям дивує, як вона цвіте. Рясно, рясно. Прям деякі кущики. Вон там по 15 ягодок цвіту. Більше. От тут он. І тут уже ягодка. От, ай, як тут зняти, пов'язалася. От. От пов'язалася є. Що, пора буде уже бризати наступну неділю. І тут видно, що вона цвіте.
Закончили цвіти тюльпани. Пішла роза в рост. Хорошо пішла. Вот. Смородина ця вже набрала ягідки. Літає тля, треба буде обробляти. І ця смородина теж пов'язалася. Порічка. Порічка ця пов'язалась. І ця вон пов'язалась. От, ця мені дуже подобається. От. Яблуня вже майже цвіла, там пару квіточок осталось. Так, пішли на то, що садили. Цвіте чеснок. О, тут росте мальви. Отбилася опять та трава, я не пам'ятаю, як називається, як вона називається, дай Бог пам'яті. Ісоп, о, да, трошки вона пішла. Это. Ірга теж. Это. Ну і тут кусти теж більш-менш. Вони, звісно, їх пообв'язувати треба, але щось є. Так, вчора тут посадили 4 разных салата. Остальные кусочки оставили на... А, и руколу, да? И укроп, и руколу, и это. Дальше садили георгины. Вот. Вот тут по винограду, за виноградом посадити. І тут он теж тут георгіни посадили. Тут георгіну посадили, это, ну, по винограду. Тут посадили 10 помідорів бобкат. А тут що ми посадили? Огірки. Ну, огірки ругаються, що холодно, таки і справді холодно. Подивимось, що воно там буде, виростуть, не виростуть, може буде пересаджувати. Тут досадили ще під забором, то що казали, арбузи. 6 штучок посадили і подивимось. Прийде запчасть до коси, покошу, викошу, тут перепалю, буде все нормально, тому зараз хаща, хай так і буде. Так, Вероніка тут зробила дуже велику роботу, прополола два ряди винограду. Я сьогодні поливаю їх, заливаю гарно. От. Так що цей влагозарядний полив вже треба робити. Потихенечку виноград, звісно, відбивається, то, що померзло. Тут воно, звісно, воно вже повисихало, то, що померзло. Но то, що залишилося, питається відбитися і вилізти. Поки що про виноград нема що казати, тому що, ну, видно, що тут вон почки померзли. Не знаю, що тут вилізе, що не вилізе, треба наблюдати.
Тому що тут десь відбивається, от пішло в рост. Там не відбивається, поки холодно, він ще не стартанув. Ну, на цьому майже все на сьогодні. Більше особо нічого так і не робили. А все остальне по приїзду.